Добрий ранок, бандочка. Що, п'ятниця? Нема желаючих за мене в п'ятницю ходити на роботу? Давно хотів спитати, да все стіснявся, що вам деньги такі не нужны. Ой. Я не знаю, як, от чого нема настрою. У мене в суботу, коли ми робили по суботах, більше було бажання, ну понятно, тому що робив 4 часа і заробляв майже стільки, скільки в будній день. А якщо це була субота, коли ти їдеш в командировку і робиш 5 або 6 часов, то це там пф, вообще не знав, куди ті гроші дівати. Але саме головне, що ти в 12 часов вже при любых розкладах був вдома і займався своїми ділами. Тобто, якщо це літо, то ти встигаєш вполне на море, згоріти, ну і все остальне. От, а сьогодні опять lavoro di merda. Той вчорашній Валера, якому ми порівняли хребта, верніше колесо. Сьогодні треба зробити йому тальяндо. Він низький. Він так, в такому маслі, ну я не пам'ятаю, чи я там вчора знімався. В общем, його відмити, навіть то, що ми його вчора там і кипятком, і хімією мили, мили, ну просто його не домитися там того моторного відсіку. Його треба хоча б на місяця 3 в морі замочити. І то, мабуть, не поможе. Да, і це зараз треба зробити тальяндо, а потім ще оприділити, звідки ж все-таки те масло в ньому тече. От. А Матео не буде. Матео сьогодні десь поїхав по своїх ділах. Ну, не по своїх, десь його там відправляють на більш вигідні заробітки, поняли? Ну да, бо треба пацану. Вчора він купив своїй жінці, до речі, як це я ще вчора про це не сказав, купив своїй жінці Renault Captur. К9К моторчик. Ну, все, як знаєте, як людина з головою розуміється на тому ділі. 60 тисяч пробігу, віддали щось трошки більше 10 тисяч. Панорамна криша, червоний колір, ну, все, знаєте, таке все по-дівчачому. Новий тридцятку стоїть. 60 тисяч пробігу для такої машини це ні о чому. Якщо, звісно, вона не тошнила десь тільки по городу, але це не про Італію, скажімо так. Ну, все одно десь вона виїжджала на трасу. По ряду причин я вам можу сказати. Не видно, що на ній нема ні підкрасів, ні шмітрасів, і за 60 тисяч, то есть машина ушатується доволі сильно, якщо на ній кожен день просто десь в городі стоять в пробках, ти все одно там ще їсиш, крутиш того руля, мучиш ті педалі в пробках, все. А тут реально видно, що машина, знаєте, як ото десь на одному диханні проїхала.
Вот, то есть, та ну і по чистоті роботи мотора, по всьому це на 60 тисячах, звісно, тяжко определити, але будемо сподіватися, хай, як то кажуть, служе вірою і правдою та машинка. Бо того Volkswagen Polo вони вже в них був, вони вже його замучили в цей. Ну, верніше, вона його замучила там уже в хлам. От, так що він і купив машинку. От. А кажу, коли ми вже будемо собі машини купляти, він придержується такої самої думки, як і я. Каже, ти розумієш, що вже даже закриваючи очі на все абсолютно, то есть вже мінімум запросів просто дизельна машина, вже хай з цим AdBlue, хай вже з цим що хочеш. Ну просто на механіки дизельна машина, все, і вже вони майже всі, ну именно із таких, яких би хотілося, з яким мотором там що взяти, все. Фініш випуска цих машин 2024 год. Навіть якщо в цьому році купляти, то треба шукати машину або застояну, або вже з пробігом, або. І то, я ж кажу, це вже вибір невелик. Надо вже ковырять, знаєте, там до 2015 года. Ну це ж уже, ну хіба що то за машина? Звісно, хтось і про таку мріє, але хтось про любу, але вже якщо тако підходити до цього вопросу, знаєте, ну серйозно, і хочеться хоч раз, <laughs> знаєте, хоч раз в житті, понятно, вже тих машин було більше 40, але хочеться отако взяти і купити якусь таку, щоб не на що грошей хватило, а вибрати вплоть, я вже казав, колись, колір, комплектацію, і все, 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 вот так от по пунктиках, що реально ти купляєш машину для себе, а не так, як у нас, ну, дійсно, то було так. Скільки є грошей? 2000 євро. Ну, там, ну пішли по базару походимо. Або ось Жигуль хороший, зроблений, покрашений, або ось Опеля бери, ну тут ще треба буде в нього вкладати. І все, і людина стоїть, думає, що краще. Звісно, я <laughs> теж взяв би Опеля, там, хоч він там і гниє, і все таке, ну його, якщо до ладу довести, підлампічити, то він буде їздити. Жигуль то машина непредсказуема. Хоча в мене були варіанти такі, ух, чотенькі, ну, то ще, знаєте, я такий просто, що кожен хвалить своє болото, але дійсно, Жигулики були непогані. А так, це ж машина непредсказуема. Вона може со двора не виїхати, а може в двір не заїхати. То есть там. І це для чого не надо, щоб предварительно десь був якийсь шум, гам, стук, грохіт. Ні, це просто тако на ключ дав, а воно і вмерло. Або за угол виїхав і колесо відпало, все, все нормально. Це рекорд у мене по житті був, це 60 кілометрів нові шарові наїздили. Їх там 4 штуки. От 60 кілометрів проїхала, причому із дорогих. От із там, якщо є 4 Ну, скажімо, дешеві, там заводські, проспортовські самі там дорожчі, ну, на той момент були. І от є середні, то от брали треті, там, скажімо, по ціні, вже ближче там до якогось імпортного, там, не Bosch, звісно, там не шмош, ну, щось таке, знаєте, типу якісне. От від'їздила 60 кілометрів. У чувака на повороті просто відпало колесо разом з шаром. Що там казати? Делалось як для людей, <laughs> які люблять секас на дорозі. Ай, так, да. Ну що, поїдемо трохи покупаємося в мазуті, а потім ще може нас зверху, до речі, облити дощем. Буде взагалі, ну, не п'ятниця, а мечта, знаєте, коли ти з дому йдеш з таким настроєнням, що слава Богу, що хоч завтра субота, бо я б уже б вам би тут би нерви потріпав. Ну окей, все, п'ю каву, збираюсь, їду. Там на протязі дня, якщо нерви не здадуть, щось вам поснімаю. Ага, потікали всі. А це вам за те, що ви без мене віддихаєте. Та шучу. Конечно. Дивіться, там так красиво. Колір води і все остальне. А оттуда така жопа мира тяне. Не знаю. Ну вона, в принципі, в горах так і зависається. На цілий день буду. Волны я отакі люблю. Вони такі. Ну, класні, тобто можна і покупатися, але бачу, що сьогодні народу не буде. Ну, вітерець такий прохладний. Зато комфортно буде працювати, я думаю. От, так що. Гайда, бо тут уже на мене я ще не встиг проїхати, там пробки. І вони <clears throat> вже кричать, come si chiama, типа, як це називається? Ну, чи коза, чи кома, ну, в общем. Я кажу, що ви з мене хочете? Ви нагрузили термінал по максимуму, я маю в виду об'ємом роботи, а нової техніки, чи там навіть старої, вам не вистачає. Ви ж розумієте, що у вас должно бути в резерві, в запасі мінімум тут 2-3 машини. Тобто це такі, які повинні бути постійно стояти про запас. А у вас всі єдиниці ви посчитані, що будуть 24 на 7 на ходу. Такого бути не може. Ну, я ж кажу, такі об'єми. Цей термінал дуже великий, він, наверное, взагалі друге місце займає. Коротше, таке. Нічого, якось вони до цього жили з цим і сьогодні переживуть. Ну що, приступим. Предлагаю начать с самого сложного. Найти, определить и решить вопрос с утечкой масла. Потім все остальне вже вроде як не всегда, конечно, але можна сказати, іде як по накатаному. Ой, із мінусов, я ж кажу, саме головне, що він дуже низький.
І там незручно лазити. А з учетом того, що там все в мазуті, от, як би я там вчора не старався, не мив, покажу. І видно, да, де пробую відмити, але ні, ну, по сравнению з тим, що було, то не везде керхером достанеш, бо довгий держак той. О. Ну такое, можна пробувати лізти. Погнали. А, саме головне, що вже ж поступило распоряжение, що цей Валера сьогодні должен быть законченный по-любому. Естественно, по-любому, потому что если я його сьогодні не закончу, завтра придеться комусь іншому під нього лізти. А ця робота вообще никому не по душе. Так що <laughs> тут даже не обсуждається. Ладно, буду робити, що зможу. А там буде видно. А ну-ка, специалисты и не специалисты тоже. Значит, есть утечка. Похожа на моторное масло. По цвету там все остальное. Но есть момент. Есть декілька моментов. Сейчас я по порядку объясню. Значит, утечка происходит десь в районе начала мотора. То есть не тут десь, не сбоку, не сзади, не з другого боку. Именно десь там. Там, по суті, масло може капати, ну, тільки, наверное, або якщо десь пробило прокладку, там поддона чи ще щось. Ну, а так сальник коленвала. Карнавала, сальник карнавала. Есть у вас? Каже, есть. Не дивлячись на те, що ми його вчора вимили тут все, я знайшов одну теч, але це теч антифриза. І я от думаю, міг гарячий антифриз стікати по грязному мотору, набирати собі чорного кольору, тому що зараз я оце руками, щоб ви розуміли об'єми цієї кучі, це просто жесть. Оце я вигріб тільки в тому місці, де мене цікавить, де именно може бути протікання. А от. І я от думаю, якщо оця теч, воно отам от капає, видно вам, ні? Отако стікає по такому мазуту. Потім там ще одне якесь время, як в пісочницю, поняли, капає. От. Даже по принципу кофеварки, наверное, знаєте, як ото паром заходить пар, а разом з кофе образується цвет. От. І потім воно завдяки вентилятору, коли воно вже змішається, і коли там набирається нужне количество, тобто яке вже не може там бути, воно собі капає чорним кольором. Но а в моторі проблема друга просто получается. Масложор, потому что, ну, він тут есть, мотор уже ушатанный давным-давно. То есть Ну, тут такі от у меня мыслишки. А, і спасибо, слава Богу, цим конструкторам. Дивіться, як вони чотенько зробили. Тобто, отут я не пролазив, і тут я не пролазив. А тут мені тільки я хоп, чуть-чуть проліз, от через цей бордюрчик зацепився, а дальше вже висота нормальна, то есть там я вже під мотором ходю, хоч пішки гуляй. Так що да, вот так вот у нас получается. Ой, що б я вам ще знімав би, да, сьогодні? Ну, так от у нас ось. Масла позливав і фільтр один поміняв. А тут просто ви поняли, тут така фігня, там така, там десь проліз, там десь застряв, там за якийсь кран зацепився і все. І паніка, ніхто тебе витягнути оттуда не може, поки не похудаєш і сам не вилізеш, ніхто тобі не поможе. Оце я оттуда воно вигріб, оце таку рукою вигрібав, вигрібав, бо мені цікаво було. Ну і, наверно, да, сальник протікає. Якщо це масло, то сальник, якщо не масло, значить, проблему ми знайшли. Зараз підтягнемо хомутика і будемо посмотреть. До речі, треба глянути ще до уровня антифризу, бо в цих машинах не пікає, датчики старі, може, там антифризу нема, а ми все на масло грішимо. Все, поїхав цей самий смішний бензовозчик в моїй житті, якого я бачив. Це той панікер. Хто не знає, я зараз розкажу. Хто помне, посміється ще раз. Значить що, приїжджає він туди на ту нашу базу домашню, чи як її правильно назвати, бо я вам кажу, ці вольтри і ердзелі, для вас, мабуть, це нічого не значить. Ну, в общем, наша, там, де ми живемо. Приїжджає зливати солярку, я не пам'ятаю вже скільки, але в нього щось там, він не може злитися, бо в нього на залишку щось там 700-800 літрів не влазить в нашу цистерну. І він там давай кричать, панікувати, що йому робити. В общем, підтягувати, бігти в офіс, там паніку наводити, питати у всіх, у кого там скільки можна доповнити, долити, позаправляти, чи може є якісь каністри, чи ще щось. Ти що, іностранець? Чи що? Ну, український бензовозчик. Нема, його б не взяли б на роботу, якщо б він таке зробив. Він навіть якщо є куди, там просто як в прірву треба буде лити, він тут 1000 літрів він не долиє все одно, тому що йому ж треба щось заробити, йому додому треба. В кума трактор, в діда мотоблок, там ще щось. Ви що, люди добрі, у сусіда машина на дізелі. Це ж треба пів села ще тою соляркою накормить, собі там щось це, і потім же ж, ох, ух, пшеницю скосить, курей, свиней накормить, і це все на тій солярці має бути. А плюс ще продать, щоб гроші були, і взагалі. Ну, я не знаю. А цей каже, що тепер робить мені, що тут цілий день ждать? Те, розвертайся, їдь додому, все, ще ти щаслива людина, посчитай, скільки, навіть просто півтони дізеля скільки стоїть. А якщо в тебе ще у грамотної людини, як у любого бензовозчика, ну точно не електро, да? Ну, я так думаю, був би я бензовозчиком, у мене по-любому був би дізель, тому що дізель Даже якщо злитися під ноль, проходить час, ну це я вам як бывший секрети розказую свої роботи там. От, проходить время, і він жирненький, він ще по стіночкам тако, там з 5 кубів ще літрів 200-250 та й тако скапає, знаєте, а там ще десь трошки в трубах осталося літрів 150 ненужних, або заблудилося. От, та й так люди і живуть. Що ні, думаєте, на зарплату, ага, отакі цепі. У мене як була пересмінка там на Аскатрансі, знаєте, таке ощущение, що там не я був там директором, а вони всі, поняли? Тобто воно ходить таке, на нього без сльоз не глядиш, коли він на зміні. Там ото вони обично мінялися, 2 тижні робить, 2 тижні вдома. Машини всі були сховані в такий ангар, знаєте, підпертий дерев'яними дверима, що, знаєте, там сарай чуть ли не рушився. Ну як тільки пересмінка, і починають, головне, що у всіх бризговиків в машинах аж тако аж волочиться по землі, знаєте, і та вихлопна труба аж іскри пускає, тому що це ж він, помимо того, що він поки робив, розпродав основну кількість солярки, а це він чисто додому трошечки везе, поняли? Машини отако фари в небо світять. І він уїжджає, отакий браслет, отака цепь, тут айфон, весь в Адідасі. На якоїсь іномарки, ви поняли, ну там не старше 5 год. Якщо якась непонятна там вообще корито, то значить чувак тільки до нас устроївся, все, він ще й год не проробив, тому що через год, я скажу, воно таке, фу, ти думаєш, о, якісь їдуть там цей. Да, а цей панікер, <laughs> короче, я не знаю, я б уже. Ой, де їх таких беруть? Таке тільки в Італії може бути.
Так, все, Славунечка, ввечері тебе ждуть смачні фаршировані перчики.
Що ж я вам забув сказати? Я ж все думаю, що ви не знаєте там, що про кого мова йде, а потім вспоминаю, що багато з вас знають більше, ніж я розказую. Сьогодні ж у Крістіана мого день народження. Хто ще поки не в темі, це я навіть не знаю, як правильно сказати, це мій племянник із старших, менший із старших. <laughs> Ну, то есть є самий старший Ростик, його рідний брат, а це Крістіан менший. Хоча по габаритах і по всьому остальному так не скажеш, бо вже скільки це йому сьогодні хоч треба узнати, 14, мабуть, років. То ну, такий я дядя, да. Що добре, що я хоч пам'ятаю, що. О, відкрили шлагбаум. Що коли в мене день народження, але я не пам'ятаю точно, скільки мені год, треба считати. То він уже за мене і вищий, ну ще тільки не тяжеліший. От. А так перелахматив уже всіх. Там цей 46 чи 47 розмір ноги. Дитина 14 років. Вищий, ніж метр 83, ну це точно, тому що я біля нього стою, я розумію, що він вищий за мене. Так що такий мамонтенок. Да, так що хто помнить і хто знає його, хто цей, то можете привітати. Так, а я поїду пообідаю. Думаєте, що це я в зимній чорній кофті? Та тому що Все грязне, опять купці, купці, ці талапці в солярці, і з чистого знайшов тільки оцю кохту. Хоча сьогодні така погода, воно дощ іде на дворі. Зривається, штормить. Оу, вам не видно? Ні, не видно. Але, короче, така пилюка, це як буревій, поняв, підняв. Ой, таке. Ладно, на связи. Ну, собственно, можете подивитися все разом зі мною в вікно і понять, що тут зараз буде происходить. Дай Бог, я за це время встигну пообідати. От, і поки я вернусь, тут все буде хорошо. Хотя, ти що, Слава, в сказки веришь? Такий большой, я в сказки веришь, да? Ладно, поїхали. Угадайте, чого я в такі дні працюю сам? Затопило в Ольтрі. Ех, вже мокрий, як той асфальт. Аж чалапає везде, і в кроссовках, і везде, в общем, ну, сховався трохи. Ну, ми хай хоч самий більший пережду. Ну, скажіть, когось це удивляє, закінчився робочий день і закінчилась погана погода. Море десь там жовте, десь там все. Видно вам в камеру, ні? А, вже все. Ну, в общем, все, розпогодилось. Правильно? Бо вже ж мені яка різниця, правильно?